Початок вересня 25-го року на Чернігівщині під масованими ворожими обстрілами. Зафіксовано 444 обстріли 66 населених пунктів, що є одним з найбільших показників з початку повномасштабної війни. Четверо людей загинуло і 11 зазнали поранень. Над Черніговом все частіше кружляють дрони, як ударні, так і ті, що є навідниками ракет. Зокрема, балістикою вдарили по передмістю Чернігова, де працювала гуманітарна місія. Внаслідок удару загинули дві людини. Також невідомим безпілотником вразили блокпост на виїзді з міста. У ворога змінилася тактика, а ворожі дрони можуть дістати і вразити будь-що і будь-кого.
Ворог систематизував свою роботу по нанесенню вражень по наших об'єктах. Ще раз вказую на те, що він провів певні заходи, поставив чіткі задачі, визначив командирів, визначив їм смуги і глибини роботи. І ці командири зараз планомірно планують вогневе ураження, виконують і доповідають про результати свого враження своєму старшому начальнику. Те, що навіть ми останнім разом бачили залистування нашого міста листівками, це відноситься до однієї з, скажімо так, стандартної задачі для підрозділів, які займаються вогневим ураженням. Тому що підрозділи, які виконують вогневе ураження, вони знищують цілі, подавлюють, руйнують, а також залистовують територію ворога агітаційними матеріалами.
Балістична загроза, вона є досі для Чернігова і для області, вона досить актуальна. На жаль, актуальна. І де завтра росіяни нанесуть удар, наприклад, як це було останні дні, ніхто не знає і прогнозувати, я думаю, що ніхто не зможе спрогнозувати їх подальші дії. По Чернігівщині, по приміським селам вже прилітали, наприклад, ланцети. Декілька тижнів тому був прильот ланцету, тоді двоє людей загинуло, але це було на північних околицях, я маю на увазі Рівнопілля, я маю на увазі саме оці населені пункти, де прильот, наприклад, ланцетів був. Молнії, ФПВ-дрони, вони далі прикордонні, вони не літають, принаймні офіційно, принаймні все, що тут на Чернігів, це гербери, і звісно, що герані або шахеди, ось це зараз працює, цим працюють росіяни по Чернігову.
Чернігівці збентежені тривалими тривогами, великою кількістю дронів над містом і зростаючою небезпекою, а влада закликає не ігнорувати оголошені загрози.
Ніяких відчуттів загострення, воно все щось хуже і хуже стає. Ну, неудобно то, що воно все не робить, нікуди не попадеш. Але і заставити людей працювати в тривогу теж неможливо, то що хтось боїться.
Розумієте, я живу в селі, А не в Чернігові. Так це перше. Друге, як на мою думку, місцева влада повинна подумати, як збивати ці дрони, не допустити до Чернігова.
Довготривалі тривоги – це дуже погано для навчання, для діток. Але в зв'язку з тим, що ці, як то кажуть, шахеди весь час літають, тому поки що позитивного такого ми не побачили. Тому що весь час ми наблюдаємо, що по 10 годин, по 15 годин триває тривога.